Доброго ранку! Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – це узагальнення знань учнів. Починаємо з усного рахунку. 10 плюс 5, 9 мінус 8, 10 плюс 10, 45 мінус 5, 29 плюс 1, 50 мінус 1. Відгадайте число. У цього числа 1 десяток 3 одиниці. 13. 1 десяток 0 одиниць. 10. 2 десятки 0 одиниць. 20. 0 десятків 7 одиниць. 7. 8 десятків 8 одиниць. 88. 9 десятків 0 одиниць. 90. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть число та відкрийте підручник на сторіночці 129. Виконуємо завдання номер 5. Збільш на 11 кожне з чисел. Перед вами є ряд чисел. До кожного числа додаємо число 11, записуємо ці вирази та обчислюємо їх значення. Далі. Завдання шосте. Запиши числа від більшого до меншого. Перед вами є числа, ми запишемо їх у порядку спадання, тобто від більшого до меншого. Виконуємо це завдання самостійно. Вирази номер 7. Нам треба порівняти суму або різницю з числом. Замість трьох крапочок ми повинні поставити знаки більше, менше або дорівнює. Вирази восьмі. Пригадайте, які іменовані числа ми вже вивчили, які величини ми знаємо. Обчисліть значення виразів та порівняйте з величинами. Замість трьох крапок поставте знаки більше, менше чи дорівнює. Записуємо далі. Задача дев'ята.
Для частування гостей приготували 20 бутербродів із шинкою і 35 бутербродів із рибою. Скільки всього бутербродів приготували? Основні слова для короткого запису записуємо. З шинкою 20 бутербродів, з рибою 35 бутербродів. Всього ставимо фігурну дужку, невідомо, записуємо знак питання. Пригадайте, це задача на знаходження суми. Розв'яжіть самостійно цю задачу. Задача 10. Гості випили 10 літрів морсу. І ще залишилося 2 літри. Скільки літрів морсу приготували для гостей? Морс – це такий напій, солодкий напій. Отже, записуємо слова для короткого запису. Було, невідомо, випили 10 літрів. Залишилося 2 літри. Після літрів крапку не ставимо. Пригадайте, це задача на знаходження невідомого зменшуваного. Запишіть умову та розв'язання цієї задачі. І завдання 11. Пригадайте геометричні тіла, куб, циліндр, конус. Погляньте на предмети, які зображені внизу. Назвіть фігуру, на яку схожий кожен з цих предметів. Ви гарно попрацювали, молодці!